Приймати гостей – це деколи ризиковано. Уявіть собі таку ситуацію, що приходить до нас хтось в гості, і він починає облаштовувати в вашій домівці чи квартирі все по-своєму. Так, це мені не подобається, це мені не подобається, і так викидає все по черзі, послідовно, і облаштовує все так, як йому подобається. І врешті-решт він викидає також саме вас, тому що ви в лапках є таким джерелом цього непорядку, який він або вона помітив або помітила і міняє по-своєму. І таким чином цей гість залишається в домі на самоті, без господаря. Тобто є дім без господаря. З гостем, але без господаря. І, власне, такий хід подій передбачив Ісус Христос, тому що ми, як гості тут на землі, до нас прийшов Господар, тобто Ісус Христос, втілений Бог, і ми чомусь вирішили Його вбити. Тобто викинули Господаря з Його дому. Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. А отже, ми залишаємося на самоті в цьому домі. І це доволі такий, сумна новина, що залишилися ми самі. І насправді, коли ми викидаємо Господа з нашого серця через гріх, через те, що ми відмовляємо Йому в якій-небудь сфері нашого життя, коли кажемо собі, що так, я загалом віруючий, віруюча, але в цій справі я якраз вважаю, що Ісус неправильно сказав, що тут я не погоджуюся з його вченням, з тим, що каже Папа Франциск, з тим, що кажуть єпископи, священники, церква. І тому в цій справі якраз не погоджуюся з Ісусом Христом. І таким чином ми залишаємося в цьому конкретному домі на самоті, без господаря.
Такий дім без господаря, цей Єрусалим без свого царя, бо Ісус є царем Єрусалима, тому що Єрусалим – це є просто такий образ церкви. Ісус прийшов до Єрусалима як цар, там є його престол. І ізраїльтяни відкинули Ісуса, свого царя. Це є, власне, такий момент, коли людина вирішує, коли я вирішую, просто про таке самознищення, що я хочу сам себе вбити в певному сенсі. Так вирішив хоча б Юда Іскаріотський, який відкинув Ісуса Христа, зрадив Його і вирішив просто після того себе вбити. Ну, так насправді це був лише наслідок цього рішення про зраду, бо кожна зрада, вона веде кінець кінців до смерті. Коли ми відкидаємо Ісуса Христа, то наближаємо себе до смерті. Перш за все, такої смерті духовної. Але, на щастя, Христос приніс нам добру новину. Сказав, що так, якщо ви мене відкидаєте, то вирішуєте самознищення, приносите на себе самознищення. Але Він сказав сьогодні таку прекрасну обітницю. Сказав, що кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Тобто Він пообіцяв Воскресіння, пообіцяв, що Він повернеться. Навіть якщо є люди, які хочуть позбутися свого царя, то все ж таки багато чого залежить лише від нашого особистого рішення. Чи я його приймаю, що я хочу, саме я. І теж цікаво, подивіться, що благословенний, хто йде в ім'я Господнє, і тоді я повернуся. І дійсно, під час кожної літургії ми ці слова промовляємо, співаємо їх. Також під час цієї літургії ми будемо співати благословенний, хто йде в ім'я Господнє, і після того міцю Святого Духа Ісус Христос прийде на цей вівтар. І це є просто здійснення цієї обітниці, яку Христос дав нам в своєму Євангелії.
Христос повертається до свого дому, повертається до свого дому, на землю, повертається, може повернутися також до наших сердець, якщо ми вирішимо відкрити йому двері. Христос повертається до наших сердець, і треба лише перестати вести себе як, власне, цей гість, який облаштовує все по-своєму, не бажаючи приймати те, що Він говорить. Амінь.